Ну що, друзі, всім привіт! Відроджуємо контент. Ось такий тракторець на продажі шістдесят один дев'яносто R чотирнадцятого року. чотири тисячі з копійками годин. Новенький, практично новенький трактор. Без AdBlue, на автопавері коробка дуже зручна. Всі питання будуть в телеграмі. Зараз зробимо декілька фотографій. Ціна буде стояти в телеграм-каналі. Джонік шістдесят один дев'яносто R на автопавері. Як працює автопавер? Ми просто працюємо однією рукою, задаємо певне положення на коробці і тракторець їде. Дуже зручно, комфортно. Автомат працює чотири тисячі сорок дев'ять мотогодин. Добавимо трошки йому передачі. Ось так тракторець гарно працює. Всі деталі будуть в нашому телеграмі, тому звертайтеся.